Клавіатури компанії HATOR поділені на три серії: бюджетну Starfall, масову Rockfall та топову Skyfall. Для першої серії характерною є конструкція корпуса Skeleton. Топова серія Skyfall має можливість гарячої заміни механічних перемикачів та обладнана RGB підсвічуванням з бокових торців. Для найбільш масової ж серії Rockfall властива традиційна конструкція клавіатури з використанням верхнього корпуса. В цій серії маємо неймовірну різноманітність в плані зовнішнього вигляду як самих корпусів, так і наборів комплектних кейкапів. Разом із минулорічною базовою моделлю Rockfall 2 Mecha TKL покупцю доведеться обирати з 18 варіантів. Серед них є і три оновлених варіанти у багатьох кольорових варіаціях, що з'явилися цього року. Signature Edition у 8 варіантах оформлення на лінійних змащених свічах HATOR Aurum Orange, Autograph Edition у двох варіантах на тактильних змащених свічах HATOR Aurum Choco, Authentic Edition у трьох кольорах на нових тихих змащених лінійних свічах Aurum Milky Way Silent. Ці новинки мають додаткову шуму та віброізоляцію завдяки використанню порон-падців, що робить і так дуже тиху та акустично приємну клавіатуру практично безшумною. Родзинкою усіх нових клавіатур стали HATOR First Ukrainian PBT Keycaps, які виконані зі зносостійкого та несхильного до утворення шайну PBT пластику з підсвіткою легенд. Набори кейкапів доступні у 5 кольорах, мають OEM профіль та товщину стінок 1,6 мм. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні огляди. Ну а до нас на огляд потрапила клавіатура HATOR Rockfall 2 Mecha TKL Authentic Edition Fighting Cats у білосніжному виконанні корпуса та більшості кейкапів. У цій моделі застосовано нові фірмові лінійні перемикачі HATOR Aurum Milky Way Silent, що змащені на етапі виробництва та обладнані гумовими прокладками для радикального зменшення рівня шуму. Придбати її можна на офіційному сайті чи у партнерів за рекомендованою ціною 2599 гривень. Розглянемо заявлені характеристики виробу. Зустрічає нас коробка середнього розміру із яскравим інформативним оформленням. Завдяки фото клавіатури одразу видно, яка саме версія знаходиться всередині. На звороті бачимо докладну інформацію про технічні характеристики, комплект постачання та сумісність клавіатури із різними операційними системами та апаратними платформами. До комплекту увійшли клавіатура, 1,8-метровий кабель USB-C на USB-A, кейкапи на заміну художнім, кейкапи з російськими літерами, шумоізоляція для пробілу, пулер для зняття кейкапів, інструкція та комплект наліпок HATOR.
HATOR Rockfall 2 Mecha TKL Authentic Edition має будову з використанням топ-кейса. Це покращує акустичний комфорт при натисканні клавіш, а з іншого боку ускладнює процес очищення пристрою від пилу. Розкладка клавіатури класична QWERTY ANSI TKL з 87 кейкапами. Даний форм-фактор є суто ігровим рішенням для тих, кому бракує вільного місця на столі праворуч для рухів мишею. Загальний вигляд та конструкція практично не змінились порівняно з базовою моделлю. Неоднозначний традиційний слоган на торці праворуч «To the best haters» змінено на лаконічний та спокійний Authentic Edition. Добре, що на цей раз виробник вирішив запропонувати лише дві класичні комбінації кольорів – чорний корпус та кейкапи або біла пара. Для різноманіття виробник розбавив їх 8 кейкапами, що виготовлені за допомогою сублімації та не підтримують підсвічування. Для тих, хто бажає регулювати ступінь барвистості своєї клавіатури, у комплекті є набір з 13 додаткових білих кейкапів, що підтримують підсвічування легенд на них. До речі, доступні три варіанти: чорний з білими зображеннями на патріотичну тематику та кольорами українського прапору, аналогічний біло-чорний та різнокольоровий Fighting Cats із котиками та українськими мотивами. Бажаючі можуть придбати окремі набори відповідного стилю HATOR Authentic Edition Keycaps за ціною приблизно 399 гривень. Верхня частина корпуса виготовлена з високоякісного пластику із гладкою матовою поверхнею. Нижня частина вже з шорсткого матового пластику та має цікаву текстуру у формі округлених сот. Якість збірки дуже хороша, при скручуванні клавіатура не скрипить та не люфтить. Вага клавіатури без кабелю становить 753 грами, хоча виробником заявлено цілих 975. Підключення клавіатури здійснюється за допомогою білого знімного кабелю з USB Type-C на Type-A довжиною 1,8 метра у нейлоновому оплетенні. На ньому є феритовий фільтр та фіксатор для зручного змотування. А конектор Type-C має повздовжні виступи для додаткової фіксації. Звертає на себе увагу той факт, що на дні відсутні отвори для організації кабель-менеджменту у лівий чи правий бік клавіатури. 7 прорезинених вставок на нижній частині пристрою сприяють його гарному зчепленню з поверхнею столу. Допомагають гаджету впевнено стояти на столі одноповерхові ніжки, які дозволяють змінювати кут нахилу клавіатури між значеннями 0 та 8 градусів. У комплекті маємо додатковий набір з 13 білих кейкапів із підтримкою підсвічування легенд. Він знадобиться тим, хто хоче мати стриманий вигляд клавіатури. Як показує практика, HATOR First Ukrainian PBT Keycaps однаково гарно підсвічують легенди на клавіатурах із північним та південним розташуванням RGB світлодіодів.
Алюмінієвий плейт із матовою текстурою допомагає розсіювати світло від діодів у світчах та водночас сприяє рівному та яскравому підсвічуванню. Загалом якість і рівномірність підсвічування символів, сочність та водночас точність передачі кольорів у клавіатур серії HATOR Rockfall 2 Mecha TKL наближається до ідеальної. В основі клавіатури маємо фірмові тихі лінійні механічні перемикачі HATOR Aurum Milky Way Silent із силою натискання до спрацьовування в 45 грамів та ресурсом натискань у 80 мільйонів. Хід до спрацьовування становить стандартні 2 мм, при загальному ході 4 мм. Як і в інших моделях HATOR Aurum, база виготовлена з нейлону, а стем з гладкого ПОК пластику. Контакти перемикача зі сплаву срібла та вкриті золотом вже з заводу мають змащення. Для ще більшого зменшення шуму у конструкції перемикача передбачені спеціальні гумові прокладки. Топ-кейс світча прозорий, отже повністю пропускає світло від світлодіода. Хід стему світчів плавний та пружній. Ефект піска не спостерігається, як і металевого призвуку від пружин. Горизонтальний та вертикальний воблінг кейкапів мінімальний. Версії клавіатур Authentic Edition, Signature та Autograph мають додатковий світчпад з порон між світчами й платою, що сприяє остаточному вирішенню проблем із шумом. На додачу маємо ще й два бруски з напівпрозорого пластику в отворі плейта стабілізатора та звукопоглинаючу піну під клавішою пробілу. Стем та хаузінг стабілізаторів виготовлено з пом-пластика, а самі стабілізатори вручну якісно змащені із заводу. У клавіатурі є можливість витягнути стокові стабілізатори та зробити їх модінг або замінити на інші. Програмне забезпечення HATOR Applications розширює можливості. На відміну від більшості виробників клавіатур, у HATOR вийшло зробити лаконічну та стабільно працюючу програму, яка має приємний інтерфейс та логічне розташування пунктів. Макроси записуються без проблем, дуже гнучко реалізовано налаштування режимів підсвічування. Оскільки клавіатура має вбудовану пам'ять, не виникає жодних проблем із сумісністю при її використанні без рідного ПЗ на сторонніх ОС. Однак макроси і кастомні режими підсвічування можна налаштовувати і без використання утиліти, оскільки для клавіатури реалізовано величезну кількість комбінацій клавіш, з якими можна ознайомитись у посібнику користувача.
Клавіатура HATOR Rockfall 2 Mecha TKL Authentic Edition Fighting Cats явно коштує тієї доплати, яку просить виробник порівняно із минулорічною базовою Rockfall 2 TKL Mecha. За додаткові 600 гривень отримуємо ще один шар знешумлення з порон між перемикачами та PCB, змащені, тихі, лінійні перемикачі HATOR Aurum Milky Way Silent та художні кейкапи Authentic Edition, які окремо коштують за чималі 399 гривень. На додачу до усього маємо чудовий тайпінг для поціновувачів максимально тихих механічних клавіатур. При цьому тайпінг не лише тихий, він ще й тактильно приємний. Форм-фактор TKL дозволяє економити місце праворуч від клавіатури, а отже буде достатньо вільного простору для рухів мишею. Якість матеріалів та сама збірка не викликає ніяких запитань. Програмна складова також орієнтована на потреби геймерів. Тут маємо повний набір фірмових можливостей, що включають редактор макросів, налаштування підсвічування та багато іншого. Тож ця клавіатура буде ідеальним ігровим рішенням для тих, хто бажає купити продукт, в якому вже все зробили за нього в плані вдосконалення. Ну а ви згодні з нами? Чекаємо на ваші коментарі, а також вподобайки, підписки та поширення відео серед друзів. До нових відео! Все буде Україна!